А власне, чи часто користуються українці страховкою, що взагалі можна застрахувати і в яких випадках це рятує? Всі відповіді на питання ми дізнаємося просто зараз, тому що в нашій студії директорка департаменту продажів особистих видів страхування ІНГО Марина Зварич. Доброго ранку, пані Марино.
Доброго ранку.
Доброго ранку усім.
Ой, зараз ми вас розпитаємо.
Ну що ж, давайте так, лікуватися дорого, про це всі знають, боліти це, хворіти це дуже дорого, тому тут ніхто не хворіє, тільки перевтомлюється. <laughs> Отже, навіть в державних лікарнях тобі список ліків можуть видати такий. Наскільки доцільним є медичне страхування, наскільки це дорого і наскільки це популярно в Україні?
Да, дійсно, доброго ранку ще раз всім. Медичне страхування – це певна фінансова підтримка у разі розладу здоров'я. І я вважаю, що це дійсно необхідне, і ми не можемо його ставити не наряду з нашими там страхуванням каско, майна чи будь-чого. Ми розуміємо, що навіть лікування досить простих захворювань, так, воно може коштувати дорого. Абсолютно вірно ви сказали, що ліки коштують досить дорого. А якщо це певні складні хвороби, які потребують оперативних лікувань, суми можуть бути взагалі захмарними. Тому в такому випадку наявність полісу медичного страхування – це гарантія того, що тобі в певну, в певний момент часу страхова компанія сплатить ці послуги.
Хорошо, давайте конкретніше. Давайте конкретніше. От скільки я маю заплатити на рік? От заплатив я там, не знаю, десять-двадцять тисяч. Наскільки я можу потім пролікуватися? На ці ж десять-двадцять тисяч, на двісті, триста, чотириста, півмільйона або півтора мільйона, як китайці.
Як китайці, так. А якщо, наприклад, ви заплатили десять тисяч гривень, то орієнтовно ваша страхова сума, це той ліміт, на який страхова компанія платить послуги, буде близько двохсот-трьохсот тисяч гривень.
Угу.
Я зараз орієнтовно.
Ого, тобто можна помножити на двадцять десь, да?
Так, <laughs> на двадцять, на десять. А те, що стосується лікування, як взагалі це працює? Воно працює досить просто. Тобто людина у разі настання розладу здоров'я, банально захворіла, звертається до страхової компанії і отримує в першу чергу сервісну складову, це організацію допомоги. Ти подзвонив, тобі організували консультацію в медичному закладі. Після консультації, коли лікар призначив, наприклад, діагностику, медикаменти, покрили, ну тобто оплатили так, ці ліки в аптеці або діагностику там в лабораторіях на суму, яка значно більша може бути вашого страхового платежу. В цілому, якщо простими словами, то це як такий гаманець, куди всі люди платять страхові внески. І у випадку, якщо в дану точку часу конкретній застрахованій особі потрібна допомога, їй сплачує страхова компанія певні кошти, які дійсно можуть бути значно вищі.
Операція, ви сказали, в тому числі стоматологія, пологи, не знаю, якщо це батьки, люди старенькі, чи є якісь обмеження?
А те, що стосується наповнення програм страхування, то, наприклад, страхова компанія «ІНГО» так, вже дуже багато років займається саме медичним страхуванням, це, мабуть, близько тридцяти років вже, і має досить велику експертизу саме в цьому напрямку і пропонує своїм застрахованим особам широку лінійку програм страхування.
Угу.
Пропонує не тільки для фізичних осіб, от ви можете та, придбати безпосередньо для себе, для батьків, для дитини, а ще й для великих корпоративних клієнтів, компаній, які можуть придбати для своїх співробітників.
Угу.
Наповнення програми, кожної програми страхування, звісно, залежить від бюджету. Ми можемо говорити про е, програми страхування, які покривають тільки екстрені випадки, наприклад, виклик, виклик швидкої, екстрений стаціонар, і така програма може вартувати півтори тисячі гривень до двох тисяч гривень.
Угу.
А якщо ми говоримо, от як ви кажете, стоматологічна допомога, пологи, профілактичні певні опції, то, звісно, вона буде вартувати дорожче в залежності від наповнення.
Угу.
А ми в ІНГО зазвичай рекомендуємо програми страхування робити комплексні. Це обов'язково включати амбулаторно-поліклінічну допомогу, стаціонарну допомогу, невідкладну і по можливості, звісно, розширювати стоматологічними послугами та певними профілактичними послугами.
Угу.
Тобто, чекайте, я можу заплатити скільки там десять тисяч гривень і піти зробити собі на три тисячі баксів зуби і робити так, ха, дорого, дорого, дорого.
Ні, так.
Що, серйозно?
Ні, так, за десять тисяч, звісно, і на три тисячі доларів зуби та, так не буде, але можна прорахувати, це вартість буде вищою, але знову ж таки це буде вигідніше до вас.
Середня, можна, дивіться, середня сума, от середня сума хорошої страховки, за яку я можу викликати швидку, сходити до стоматолога і не відмовляти собі там, не знаю, в УЗІ.
А зі стоматологічною допомогою, тобто повна програма на базі, давайте будемо говорити там приватних, досить дороговартісних брендових клінік, це двадцять тисяч плюс.
Угу.
Оптимальна програма страхування, така, яка покриє все необхідне, що потрібно для відновлення здоров'я, це шістнадцять плюс.
Угу. Угу.
Можна зробити там, ну, на різний бюджет. Ми підбираємо під кожного клієнта окрему програму, щоб вона була доступна, тому що для нас важливо, і, знаєте, у мене є така ідея, я дуже хочу, щоб кожна людина була захищена, фінансово захищена у разі розладів здоров'я, і ми намагаємось зробити програми страхування доступні для будь-якого кола клієнтів. Ну, звісно, з різним наповненням по можливості.
Угу. Ну, до речі, ви кажете шістнадцять плюс, зараз чекап щорічний в клініці нормального рівня, ну, я маю на увазі, де ти можеш прийти без черги наперед записано і отримати все, це вісім з половиною — дев'ять тисяч гривень.
Угу.
Це чекап щорічний, тобто це фактично половина вартості, це вже тільки чекап на рік, а плюс точно під час цього чекапу вам точно щось знайдуть в
Так,
Щось знайду, да?
наших реаліях, можете не сумніватися.
так, так.
Не буває повністю здорових, так?
А знаєте, що ще цікаво? Чи можна застрахувати якусь окрему частину тіла? Ну, не знаю, очі, руки.
Як це зробила Дженніфер Лопес? Давай говорити конкретно.
Ну, Дженніфер Лопес то було давно. Нас цікавить, нас як ведучих, голос, обличчя, що там ще може бути?
Да, така практика більш широко розповсюджена ще за кордоном. Да, ми знаємо приклади, що там, як Дженніфер Лопес, наприклад, як Рональдо страхує ноги, Мадонна голос, до речі.
Угу.
Це про страхування саме від їх фінансових втрат у разі втрати доходу від їх діяльності.
Угу.
А, це трошки інше, да? Це не здоров'я, да?
Це трошки інша річ.
А, але в цілому, якщо ми говоримо про страхування, медичне страхування в Україні, то навіть якщо людина, до прикладу, буде перелом ноги, да, і вона звернеться до страхової компанії, страхова компанія організує допомогу, це безпосередньо сервісна частина, сплатить а, витрати за, наприклад, це лікування необхідне, і людина зможе відновлюватись, зосередитись безпосередньо на відновленні свого здоров'я, не думати про гроші.
Не можу не запитати про дрібний шрифт. От чесно скажу, скільки я читав різних договорів, завжди є якийсь дрібний шрифт. Ну, я так називаю, да, це якісь там ризики. Да? От приходить людина, каже, і в мене там щось сталося, каже, ви ж мене страхували, давайте лікуйте. Ви кажете, сорян, друже, не можна, тому що... Що?
Ти читав, що підписував?
Да, ти читав, що підписував, да.
Знаєте, в ІНГО нема дрібного шрифту. А ми все пишемо великим шрифтом і доносимо до наших застрахованих дійсно, як воно є. Тому що медичне страхування – це персональне, це про безпосередньо людину, її болі, її здоров'я. Тому ми дійсно зазвичай кажемо, що входить в програму страхування і які є виключення. Виключення в програмах страхування вони є, звісно, і це можливість, ну, в першу чергу, зробити вартість програм оптимальними, тому що ми не можемо поки працювати за принципом all-inclusive, бо це б коштувало занадто дорого і було б недоступно для широкого кола клієнтів. Але такими класичними основними виключеннями є, наприклад, це захво... травми, наприклад, що сталися з людиною, яка була в стані алкогольного наркотичного сп'яніння.
А коли сам винен, да, скажімо так.
Це так, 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 так. Це ми не говоримо, так, не про дії там третіх осіб, але безпосередньо, коли винен сам.
Ну, назвемо це правда.
А це не входить в покриття, наприклад, лікування таких захворювань, як ВІЛ-СНІД, наприклад, лікування психологічних захворювань, вроджених певних патологій. Тобто це те лікування, яке продовжується протягом всього життя.
Ага, мабуть, хронічних, да?
Це підтримуюче. Хронічні захворювання лікуються тільки з загострення станів.
Угу.
Саме постійне планове лікування, яке людина має проходити пожиттєво, воно, звісно, в програму страхування не входить, тому що, знову ж таки, це прямо впливало на вартість. А що ще не входить? Не входить в покриття, наприклад, нетрадиційні, методи нетрадиційної медицини, там,
Не можна подорожника прикладати до лоба? Ви це не оплачуєте?
це тільки самостійно не оплачуємо все.
Це недорого, можеш це робити скільки хочеш.
Ну, так, і ще не сплачуються послуги, наприклад, естетичної медицини, там корекція фігури, корекція зморшок і будь-що.
Угу. А пов'язані з війною, от влупив снаряд, поранення, а я застрахований, не входить?
А,
У мене звичайна страховка, давай так, у мене звичайна страховка не входить?
а, в ІНГО на початку повномасштабного вторгнення було керівництвом компанії прийнято рішення, що шкода здоров'ю внаслідок воєнних дій для цивільних осіб буде входити в покриття по всім полісам страхування без будь-яких додаткових оплат. Тобто, якщо ви маєте найпростіший, найзвичайний поліс, там, тільки на екстрену допомогу за півтори тисячі гривень і, наприклад, людина отримала травми внаслідок ракетного обстрілу, уламків, так, так, ми не говоримо, але це, це реалії, на жаль, а то за рахунок страхової компанії можна викликати швидку, отримати допомогу, яка необхідна безпосередньо, там стаціонарна допомога, якщо ми говоримо про поліс за півтори тисячі гривень.
За півтори тисячі. Прильоту. Не дай Бог. Тут, тут.
Якщо це поліс комплексний, де є амбулаторно-поліклінічна допомога, то навіть незначні там травми так можна лікувати за рахунок страховки. Тому наша компанія, я дійсно дуже пишаюся тим, що ІНГО прийняли таке рішення ще з самого початку, що ми даємо допомогу людям, які можуть постраждати внаслідок війни. Ну, саме цивільних осіб.
Так, це прекрасна ваша ідея і місія, філософія, щоб кожен українець страхував в першу чергу не авто, а себе, знаєте, бо ми авто страхуємо обов'язково, а про медичне страхування мало хто думає.
Да, більше бережемо. Мгм.
Дякуємо вам, пані Інна, що сьогодні до нас завітали. Директорка департаменту продажів особистих видів страхування компанії «ІНГО» Марина Зварич сьогодні була в нашій студії.